Я не визнаю ці вибори. Це все одно, що визнати входження сюди Росії, підпорядкування Грузії Росії. Ніхто не може відібрати у Грузії європейське майбутнє. Саме такі слова чинної президентки Грузії Саломе Зурабішвілі пролунали на фоні результатів нещодавніх парламентських виборів, які відбулись 26 жовтня. Очевидно, що наразі Грузія знаходиться у складному становищі, адже правляча партія «Грузинська мрія», схоже, вирішила йти пліч-опліч з Росією, а не Європою. Тож у цьому відео ми розберемось, а чи дійсно Грузія розвернулася на 180 градусів та взяла курс на Росію. А також розглянемо кілька сценаріїв розвитку подій в країні. А поки підпишіться на наш канал, вподобайте це відео та прокоментуйте його. Саме так його зможе побачити більша кількість людей. А тепер нумо розбиратись. Встановити свій імперіалістичний вплив над Грузією Росія намагалась дуже давно. Радянське вторгнення у Грузію у 1921 році, Південно-Осетинська та Абхазька війна 1989 року, війна за незалежність 1991-93 років та російсько-грузинська війна 2008 року. Не полишив Кремль спроб відновити свій вплив у Грузії і зараз, намагаючись руками партії «Грузинська мрія» перетягнути країну під своє крило. І хоча на початках свого перебування при владі з 12-го року «Грузинська мрія» декларувала зближення з Європейським Союзом, проте із початком російського вторгнення в Україну офіційне Тбілісі дедалі більше розвертається у бік Росії. Зокрема, прагне просити вибачення перед окупаційною владою Осетії за братовбивче протистояння, яке розв'язали вороги Грузії. Прийняла аналог російського закону про іноагентів, відновила авіасполучення з РФ, відмовилася вводити антиросійські санкції та навіть економічно поглибила співпрацю з агресором. Якщо говорити мовою цифр, то у 2023 році дохід, отриманий із Росії, становив 10,3% від грузинського ВВП, тоді як у 2021 році цей показник дорівнював лише 6,3%. Такими діями влада Грузії фактично зупинила процес євроінтеграції. Лідери Європейського Союзу офіційно підтвердили зупинку процесу вступу Грузії до ЄС, а Захід припинив фінансування низки важливих проєктів та пряму фінансову допомогу країні. Також Грузії загрожує скасування безвізового режиму з ЄС. Натомість Росія все більше розширює безвіз із Грузією, дозволивши трудовим мігрантам перебувати на території РФ понад 90 днів. Показово, що під час презентації передвиборчої програми «Грузинська мрія» назвала своїм пріоритетом вступ в ЄС, але водночас відвела помітне місце для розвитку відносин з Росією. Грузинський прем'єр заявив, що до 2028 року Грузія виконає понад 90% зобов'язань за угодою про асоціацію і до 2030 року війде до числа країн-кандидатів, найбільш готових вступити до Європейського Союзу.
Очевидно, що такими заявами грузинська влада намагається спантеличити опозиційно налаштованих виборців та залучити на свою користь проєвропейську частину електорату. У схожій ситуації перебувала Україна за часів правління Януковича. Пам'ятаєте, як той декларував зближення з ЄС? Проте в результаті відмовився від євроінтеграції, що й призвело до Революції Гідності. Водночас грузинська партія влади ще декілька тижнів тому будувала свою кампанію на основі найпростіших емоцій – ненависті, страху тощо. Наприклад, у передвиборчій рекламі «Грузинська мрія» проводила паралелі між жахами війни Росії проти України і потенційною перемогою опозиції в Грузії, розмістивши зображення зруйнованих українських міст поруч із пейзажами мирних міст Грузії. Саме ж керівництво мрії поширює теорію змову про партію глобальної війни, яка хоче втягнути Грузію разом із Україною у конфлікт із Росією. Одним із драйверів проросійського політичного курсу в Грузії є засновник та голова партії «Грузинська мрія» Бідзіна Іванішвілі, який, за даними журналістських розслідувань, майже напевно має зв'язки з РФ, володіє нерухомістю в Росії та отримує звідти прибуток. Опонувати Іванішвілі та протидіяти його спробам зближення з Росією намагається президентка країни Саломе Зурабішвілі та низка опозиційних сил. Аби повернути країну на європейський вектор розвитку та збільшити шанси роздробленої опозиції, Саломе Зурабішвілі створила план дій під назвою «Грузинська хартія», довкола якого вона намагається об'єднати різні партії. І, схоже, грузинам більше імпонує саме такий варіант, та вони яскраво демонструють свою прихильність до європейських цінностей. Адже за 6 днів до виборів неурядові організації організували багатотисячну акцію «Грузія обирає Євросоюз». Такі ж протести відбулись одразу після виборів і регулярно тривають досі. Та ось вибори відбулись. Результати відомі. Партія «Грузинська мрія» начебто отримала 54% голосів. Але чи можна довіряти цій цифрі, зважаючи на значні порушення та суспільні сумніви? Питання риторичне. Що ж тепер буде із майбутнім Сакартвело? Чи зможе Росія руками грузинської мрії інтегрувати Грузію у свою економічну та політичну сферу впливу? Давайте розглянемо декілька сценаріїв. Перший оптимістичний. Партія «Грузинська мрія» під тиском протестів погоджується на пропозицію президентки Зурабішвілі щодо нових виборів. На них перемагає опозиція, яка починає суттєво віддаляти Грузію від Росії. В результаті чого в країні відроджуються демократичні інститути, а шлях до ЄС стає більш впевненим. Наступний сценарій – невизначеність. У такому разі поточний статус-кво зберігається. Лідер грузинської мрії Бідзіна Іванішвілі відмовляється йти на поступки, а Грузія входить у глибоку політичну кризу. Протести переростають у революції, а Росія, ймовірно, буде намагатись скористатись ситуацією. На жаль, у випадку затяжної невизначеності, навіть без помітних успіхів для російського впливу, Грузію може чекати складні виклики й перехід до наступного, вже негативного сценарію.
У ньому грузинська мрія де-факто перемагає та консервує владу. Починаються ще більше утиски інакодумців, а Сакартвело остаточно перетворюється на сателіта Росії. У такому разі країну може чекати низка викликів від призупинення безвізового режиму з ЄС чи навіть обмежених санкцій до еміграції тисяч людей за кордон у випадку політичних переслідувань чи загалом складної ситуації в країні. На жаль, світ знає випадки, коли жага до влади та амбіції окремо взятих людей руйнували майбутнє тисяч громадян своєї країни. Але ми щиро сподіваємось, що збудеться саме оптимістичний сценарій, за який просто зараз на вулицях борються десятки тисяч грузинів. Саме тому ми бажаємо грузинському народу миру та справедливості, реалізації європейських прагнень та демократичних інституцій у країні. Сакартвело заслуговує на європейське майбутнє, а ми прагнемо мати надійного партнера на міжнародній арені. Якщо це відео було корисне для вас, поставте під ним лайк та напишіть коментар, а також підпишіться на наш канал, аби не пропустити наступні відео. Бережіть себе!